Народ, всім привіт! Продовження рубрики «Бібліотека». Сьогодні розглядаємо журнал «Український пасічник». В мене на столі стоять три номери, так як минулого року, коли я оформляв виписку всіх журналів, я його не побачив, не знайшов в журналі ось тому, де робиться виписка. Якось я це діло пропустив, чи що, не знаю, яка була в тому причина. Але е, побачив у знайомих, бо в нас в Чернівцях багато хто виписує даний журнал, побачив у знайомих, взяв передплатний індекс, виписав, мені три журнали прислали поштою, і вже з четвертого номеру е, журнал буде надходити до мене в поштовий ящик. Е, сьогодні ми зробимо короткий огляд е, номер три українського пасічника, котрий вийшов, ну, для, за березень місяць, так як тут є вже актуальна інформація для вас і, скажімо так, останні новини. В загальному даний журнал е, має п'ятдесят п'ять сторінок, от п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, ну п'ятдесят шість, скажімо, сторінок. В даному журналі редактори використовують як фотографії кольорові, так само і чорно-білі. Також е, багато подано рекламної, реклами, скажімо так, великий обсяг займає реклама в цьому журналі. Вона розпочинається практично з першої сторінки. Зрозуміло, що журнал не один рік на теренах України і співпрацює з різними фірмами, котрі себе рекламують, а також є бюро оголошень, де пасічники подають свої оголошення. Передплатний індекс. Якщо вам сподобається даний журнал, то зможете заказати. Ну і тепер зміст. Ось такий зміст. В цьому журналі є дві інформації, які хочу, ви обов'язково прочитали, і ми так в загальному пробіжимо його, пролистаємо. Перша така стаття – це фермерське господарство «Апіс Україна». Якщо я не помиляюся, то одна з, у нас в Україні є три е, таких об'єднання, ну, три промислових пасіки, от буде правильно сказано, в яких от велика кількість бджолиних сімей. В даній Апіс України чотири чи шість тисяч бджолиних сімей. До цього нам треба стремитися, ті, хто хоче займатися професійно бджільництвом. Фотографії, їхня вся апаратура, студенти, співробітники. От. Все налагоджено.
для виробництва меду. Так, ну і поїхали. Ось так я перелистаю швиденько. Якби ви бачили там який зміст, тому і не зупинятися не буду. А ось так просто вам покажу, що от присутні чорно-білі фотографії і е, де-не-де кольорові фотографії, але переважають чорно-білі. Так, і рекламка розпочинається з тридцять другої сторінки. Чомусь не в кінці журналу, а практично посередині журналу. І зараз, якщо я не помиляюся, то вісім сторінок іде тільки самої реклами, де от бджолині магазини, різні підприємства, купую, продаю, всього повно. тридцять друга, тридцять третя сторінка, тридцять четверта, тридцять п'ята реклама, тридцять шоста, тридцять сьома, тут вже йде про пакети, про матки, тридцять восьма, тридцять дев'ята сторінка. Закінчується на сороковій сторінці і знову розпочинаються статті. Хочу, щоб ви звернули увагу на ось це звернення, це президента нашої спілки Стретовича. Дуже хороша інформація подана, і я на неї звернув увагу, то саме ж і хотів, щоб і мої читачі теж звернули увагу на цю статтю. Ну і також інформація невелика ось тут теж подана, котру я вам теж покажу. Переходимо до цієї статті.
Завдяки тому, що
Що в нас в Україні трошки почалося рухатися діло е, в бджільництві, і створена організація, і є у нас керівник, тому спостерігається в журналах звернення керівника до нас, пасічників. Е, от хочу вам показати дану статтю, щоб ви звернули на неї увагу, прочитавши її. І тут же доповнити цю статтю іншим зверненням, котре надруковане в журналі «Пасіка», також до бджолярів України від Стретовича. Єсть, да? І доповнити цю всю інформацію, я думаю, що вона буде вам цікава, в газеті «Пасіка» є перелік препаратів для лікування профілактики хвороб бджіл. Якщо ви бачите, де назва хвороби, назва препарату, форма препарату, діюча речовина та виробник. Яркість втрачається.
Повертаємося до журналу «Український пасічник». Ну і також, кому цікаво, дванадцятого-п'ятнадцятого травня бджільництво двадцять шістнадцять буде виставка. Е, також там будуть, відбудеться науково-практична конференція. Ось. Е, чому я звертаю увагу на це? Бо тому що на першій виставці, яку я побував, це була якраз ось така виставка, якщо я не помиляюся, у дванадцятому році. Тому я на неї звернув увагу. Якщо вам цікаво, то під... приєднуйтеся. Так, ну і продовжуються статті. Їх тут вже невелика кількість залишилась, але до кінця журналу вони дотягують вже без реклами, але все одно почесні пасічники України сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят років. Пасічники живуть довго, як то кажуть, і помирають на жінці. Да? <laughs> Це ще продовження статті, Апіс Україна, кольорова фотографія. Ну і, звичайно, в кінці теж є реклама. Ось такий український пасічник. Якщо вам було цікаво, або ви зацікавилися дане, даним журналом, маєте можливість його виписати за передплатним індексом. Все, всім удачі, пока.